Добрий день.
Добре.
Як ви? Освоїлись?
Та наче освоїлись. Ви знаєте, хіба що не можу знайти одного свого приятеля, який теж мав би тут бути на лікуванні. Новіков прізвище. Знаєте?
Новіков?
Угу.
Так. Але він покинув нашу лікарню.
Да.
Самовільно. Може, подумав, що йому стало легше? Знаєте, у нас так буває.
Вибачте, можна питання?
Так?
А він не згадував про людину, через яку він, власне, сюди потрапив? Дяченка.
Звичайно, неодноразово. Знаєте, в багатьох пацієнтів є така людина-тригер.
Угу.
Так називає наш лікар Щусєв.
Да, да. Вообще, у кожного, по-моєму, є така людина. М. А він, мабуть, і про помсту цьому Дяченку казав.
Ну, ми мало з ним говорили. Розумієте, просто у нього ставалися напади, коли він нервував і згадував Дяченка і ключ. Проте...
Он як.
Ой, вибачте, я не можу з вами про це говорити.
Ключ. Ну, ну ключ. Ну, ключ. І цим ключем відкри... можна було відкрити, ну, цей.
Сейф!
Та, та, да, сейф.
Так. Так. Ну, начебто в Дяченка було багато грошей, а цей ключ давав доступ до його грошей.
М.
А він лежав в, в офісі, а там був сейф, і начебто цей сейф можна було відкрити його відбитками.
Ага.
Щось таке.
І Новіков хотів викрасти цей ключ?
Не знаю, чи хотів. Він казав, наче гіпотетично. Якби хтось викрав його ключ і зробив Дяченка, скажімо так, без статусу і грошей, і якось опинився там, де й Новіков. Вибачте, я не можу з вами про це говорити.
А, секундочку. Скажіть, будь ласка, а відвідувачі у Новікова були?
Ні, до нього ніхто не приходив. Сам Новіков так казав.
А.
Ну, він тут майже ні з ким не спілкувався, хіба що зі мною чи з його лікарем-психіатром Щусєвим.
Дякую.
Будь ласка.